Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Отак у нас на знаку Закопане зробили флаг свій. Празднування готовляться. І отак виглядають гори сьогодні. Днем ми давно не були в парку, а сьогодні йдемо на площадку з Богданом, трошки позанімаємося. І думаю, треба зняти вам, показати дневне Закопане. Бо ви з нами раніше гуляли кожен день по Закопаному, а це щось. Вон мужик лежить, віддихає, велосипедом приїхав і лежить собі на лежаку, сонячні вітаміни приймає. І в парку багато ще лежаків, ще їх не позбирали, і люди лежать. Підемо потім ще й у парк з вами. Гори красиві, сонечко попадає, дуже красиво. Ось ми і в парку. Наверно, розтяглося, що так низько, раніше було вище, да, розтягся трошки трос. Тут катаються всі, великі і малі, наверно, тросик розтягся. Вставай на ноги, а то пісок мокрий. <laughs> О, удивительно, розтягся трос, надо трос, наверное, підтягувати. Бо він раніше так оце зачеплять між ноги там зверху і поїдуть, а зараз низько йому зачіпати. Подальше туди тяни аж до краю. А ну, бачите, як низько. Нема куди сісти. Це жесть. Невдобно. Да. Уже все. Надо підтягувати. Хороший парк.
Боже, дівчатки, яка красота. Яка я рада, що ми з Богданом сюди прийшли. Ми ж раніше ходили, займалися, і здоров'я було. Тепер починається. Зима скоро. Не дуже почнеш. І Богдан розімнеться, розтягнеться. І я потягала сьогодні, звісно, нагрузки великої не робила, бо перший раз. Ну, я думаю, по хожденню у мене буде сьогодні 10 тисяч шагів. А то сиділа в хаті з тими прямими ефірами, з усім. Ой, клас. Зараз будемо йти, бо десь уже Вовик буде їхати з роботи. То десь нам треба зустрітися з ним. Мабуть, подзвонимо, щоб він до Ліди поїхав, а ми дойдемо ще до Ліди. Отакі дівчата сьогодні у нас парку місто. Отакий тут є парк, тут один є внизу, один є там вверху біля нас, од нас ближче. Ідемо, Богданчик. Богдан, йдемо. Є біля нас ближче. Ну тут хорошо літом всьому, бо тут дерева. Доверху і нема жари. Даже у велику жару жари немає. Ото такі справи. А зараз, звісно, можна в будь-якому парку гулять. Головне розминати косточки. Мені тут велосипед. О! <laughs> Дівчата наші, я не бачу, хтось маше, а хто не знає. Це наші дівчата. От дівчинка наша знайома Богданова. І вони в школі бачаться, <laughs> спілкуються і з вами зустрілися в парку, так давай зарядку. Хто перший. Отак ми й досі живемо. Якщо на кухні красиво, це не значить, що в нас кругом порядки, да, Вова?
Да, значить, ключі не бросать де попало. Тому це полочка временна, а зайшли в хату, відкрили і положили сюди. І треба привикнути на одне місто ложити. Або в замку їх, або де вішалка, роздіваємося, або в кухню. Ну, в кухню далеко їх нести. Або я візьму гвіздочок, заб'ю в стіну.
Біля дверей. І вішать на стіну. Можна так? Того, що можна їх колись не знайти мимольотом. Я зараз у замок буду вставляти.
Де звіздочок должен висіти?
Ну, зробимо, да, ну поки хоча б зайшли.
Оцю полочку з ванної комнати винесли, я її вимию і поставить, казала Ліда, десь сюди у кладовку. Рушники чи щось на неї будемо складати, тому що там привезли ж машинку стиральну.
Да, десь будуть, да. Угу.
Що тут робиться?
Сейчас.
Тут же приїжджав хазяїн, кое-які одіяла зверху освободилися, забрав. Несколько було тут одіял, там з підодіяльниками, як вони приїжджали віддихати сюди, то в них було ще одне, он з підодіяльником не побачили. А оці білі сказав, якщо вам не треба, то каже, чи в підвал їх, чи куди-небудь, бо їм вони теж поки не треба. Так що <clears throat> це ще їхнє покривало величезне з кроваті, треба було. Треба у мішок його все попакувати, Вовик зараз його попакує кое-що у мішок. Ну там у підвалі дав він ключі, ходили, дивилися, там просто не жиле. Воно таке невелике, як оця підсобка наша, да? Ну, не.
Да, наподобі такої, тільки ну, нижче ростом.
Дай сюди. Чи тобі стула треба?
Ну, я ж буду лізти.
Коротше, нижче ростом, да?
Нижче ростом, да, а по узкоті таке. І не дуже длинне.
Ну, каже Вовик, там паутина, там не було нікого.
Ну, зараз туди, да, зараз туди ніяк.
Там треба зразу поприбирати усе, а потім отсюда все їхнє убрати. Бо бачите, ми своє не можемо добре розібрати. Ти хочеш з сумками, наверх не вийде з сумками, Вова.
Ой, треба отсюда винести все, поставити оті ящики.
А це зараз попакуєш із сумками, ми тоді не знайдемо, де воно що.
Я зараз винесу, тоді оті ящички.
Оце ще по-любому мішок напакуй їхніх вещей.
Так, мішок, а де мішок є у нас?
Ну так мусорний якийсь є, де він дівся.
Пока. Сейчас. О, знаю, десь є. Десь, значить, є такий чорненький мішочок. Поки привикнеш, де що лежить. А, ось що є у мене так.
Я два рази була сьогодні в Ліди, два рази топала туди-сюди і ні разу не взяла для цвітів ті. Цвіти ж пересадили, їх треба на сонечко, бо вони опять он пропадають.
Надо на 120 літрів, а це на 60, ну хоч.
Та хай буде хоч на 60, а що. І хочу ж цвіти у білі горщики. В Ліди є, і я забуваю взяти. Хотіла в Пепку сходити та ще підкупити. Як піду в одну
Сейчас надо розставить хотя бы так, а потом уже.
з тарілочками, да.
Ну так, конечно.
О, я все в ряд. Отак.
Ми розподілилися з Лідою по уборці. Хто що буде, каже Ліда, квартира велика, я розумію, що вам буде важко працювати, вам буде важко тягнути одній, вам надоїсть. Давайте ділитися. Значить, <laughs> показую себе страшненько. Значить, що, мені виділили кухню, нашу спальню велику і коридор. А Ліда взяла нас.
А, так це твоє?
Да.
Ну на тобі, я буду за тебе прибирати. А ну давай, дай телефон, а ти прибирай.
<laughs> От. А вона собі взяла отой залу отуди, і їхня спальня, і ванна комната.
Ладно, ладно.
Ех, Вова, Вова.
О, так тут вже нема чого мішки, де? Тут вже все в мішках.
Та нема тут, ти тільки кидаєшся оце.
Зараз я все винесу, ще більше буде.
Винеси в коридор, потім занеси назад, винеси, та так і потихонечку. Опа. Макарони все-таки трохи взяли пачок. Трохи оставили, <laughs> трохи взяли. 3,5 года макаронам. <laughs>
Да. Це потім.
Ну це ж, ну так для чого виносить, як потім наверх тоді сунь.
Надо рівненькі ящички, а наверх потім.
Ага. Ага.
Вже таблетки сипляться.
Та надо мені таблетки, бо я не находю пить. Блін, піду зараз вип'ю таблетку.
Ну, я тобі зараз дам.
Що це?
Так теж ж ось, ну чиє це наше, не наше.
Вещь, мої курточки.
Оце? А я думав, ви твой. А откуда ми їх взяли? Це ж... Що, серйозно?
Ну,
Значить, це ж не підвал.
це, а ти хотів у підвал?
Я вважав, що то підвальний.
То мої курточки. Так, я піду вип'ю таблетки.
Так, а що це тут? Документи мої, ну, да.
Отаким, дівчатки, ми поки займаємося. Ладно, як Вовик прибере, тоді я вам покажу.
<laughs>
Хазяїн мій, як наведе тут порядки.
Да. Ви думаєте, що я? Не справився? Побачимо. Зараз розгону як дам, усім всі будуть метатися тут.
Мить усе будуть, прибирати.
Мити, перемивати по новій все. Не так просто. Зараз коври повитягую, позастилаю і тіля, все. Ой.
От такий пакет, якщо його треба розібрати, постав його в кухню на стіл, я його розберу.
Казав Ліді, я возьму там ящички. У нас просто не надо ящички.
Та воно три пустих ящичка. Сейчас я.
На кухню тобі.
Да.
Ой, сів отдихнуть. Найшов у клунках чіпси. Та думаю, зараз парочку з'їм. Не, отложи. Нельзя. Тебе зубів нема, будеш цмакати зараз. Ладно, отложи.
Ти знаєш, що я тобі хочу сказати? Я вже боюся й казати. Позавчора голова боліла і починає в одне время. Сьогодні, вчора теж, вчора теж.
І сьогодні болить уже.
Начала десь таке время, а потім я сказав вже часов аж у 7. І зараз уже починає, чую, підбалювати.
Ти кофе хочеш?
Та я не знаю, чи кофе поможе, блін.
Ай, Вова.
Я ж його все виніс на балкон уже. Може буде, да?
Я не знаю, що ти хочеш. Кажи, не телися.
Ну я ж вчора, що <laughs> кажу, дай мені таблетку від голови. А ти що мені сказала?
Так тобі таблетку, голова болить, бо таблетку, так і скажи, що я хочу таблетку. Сьогодні нема, таблетки кончились.
О, таблетки кончились? Так у мене є у холодильнику. Ні, я його виніс з утра сюди. Вчора мені понравилось, кажу, дай таблетку, а вона каже, та піди там у холодильнику лучше налий 100 грам собі.
Я чайник включила, блін.
Ну то самі лучші таблетки. Ну я випив 100 грам, два стаканчики по 50. Блін, а воно на утро голова болить. Думаю, з вечора переболіла, ну утром вже ж нельзя, треба їхати на роботу.
Опять таблетку.
Так я не пойму, чого, чи от того, що випив 100 грам, чи от того, що ще хоче, чи от того, що взагалі. Не знаю.
Ну підожди, я чайник закипить.
Ну, закип'яти чайничок. Давай бігом уже. Ну що ти так медленно ото все колотиш, га? Блін, вже півчаса чайник заколотив, я вже жду, жду, не можу дождатися.
Та ще й ложкою цокотю.
Так дійсно, вона.
А що це у мене?
Що?
Щось під ногу. Ой, капець, щось наступило.
Ну, це ж наступила. Сахарю не кидала?
Тобі сахар?
Ну, конечно, я люблю сахарем вечором пить кофе.
І ще не пойму я де. Сьогодні з пачки помню той. Немає ще ні сахарниці, нічого.
Угу.
Де вона?
Сахарниця вже є. Вчора Валік сипав сахарницю, я йому показував, де вона.
Ну, а де вона?
Отам вона, по прямій.
А що ти ж казав, все должно бути під руками, як було у нас.
Так а хто її туди поставив? То не я вставив. Під руками. Отак от, надо так, як я.
Тут же сахар должен бути.
Должен, ну ми вчора не знайшли в пачці.
Не обязан, да?
Да. Якби ви бачили, як я порядки наводю.
Та блін. Ай.
Об що ти?
Так наступила з-під хліба, та 10 раз хліб нахилить.
Раз, двоє, раз, 10, да. Ну, хай лежить до завтрашнього утра.
Ой, блін.
Ото таке.
Уже не нахиляється після зарядки.
Значить, що я зробив? Що я зробив? Ви знаєте, що я довго не можу оце. Ну, я.
Кофе колотить.
Що кофе колотить, що то щось робить. Сусолить, як кажуть. Як ото ми почали переїжджати, та треба переїжджати, треба пилячку витирати, оце щось зняли, витерли, а потім оце пропилососили, коврик скрутили його. Ну, це буде до Нового года. Отако взяв, скрутив з пилякою, ну, як обично, да?
Вова, ну не розказуй всі подробності.
Ну, не пиляка така, що як на горіщі, а взагалі кажу, ну це у всіх вона є.
Ну, така, як була у нас у хаті.
Ось тільки не, ось не треба тільки. Вона всіх ця пиляка присутствує і.
Ой, і у кожного по-разному.
Тільки ото буває губи тут намажуть, намажуть, отако і все. Я все наскручував, і так от, воно вже тиждень, ні, не тиждень. Ми в неділю приїхали.
У неділю буде тиждень.
Ну, в неділю буде тиждень, сьогодні четвер.
Ну, ми його в неділю скручували, ми ж раніше не знімали.
Я в неділю скрутив і положив. Щас я беру, розкручую. Акуратненько. Це я руками махаю, я не так розкручував, <laughs> бо пиляка була. Я акуратненько розкрутив, пилосос заряджається. І все. І зараз вже в мене три ковра он там, два ковра в тій хаті.
Усі коври наші нові, ми журилися, що ми потратилися, а вони всі йдуть по хатам і підходять.
Порозстилав і пропилососю, і все. І считайте, ну ми за неділю холодком, холодком, да, в хічі не будемо гуляти.
Да, в неділю можна хіч.
Холодочком так не спіша і наведемо порядок. А то ні. Так само все. Цвіти. Привези цвіти, привези цвіти. Вже 3 дні стоять, привези цвіти. Ну що, закотив рукава, а горшочки в Ліди, а тарілочки писав. Все, цвіти на вікно виставив, а потім вже будуть горшочки, потім будуть і тарілочки. А ні, в коридорі повинні вони стоять півчаса.
Поняли, хто праве? Поняли, хто сьогодні праве? Це точно на таблетку міте.
Ну а як? Вже я потію тут ось.
Це ти розстроїшся, да? Тоді почне голова боліти.
Да. Голова болить? Ні, сьогодні не буду. Погано. Утром встаю, погано. Надо попробувати, ні. Не таблетку не пить, нічого не пить. Лягти спокійно. Як помню, баба Марія, да? Твоя баба.
Моя бабушка.
Випила таблетку і так.
Руки дулу собою, аби се розійшло по крові, аби се пройшло по крові, бо все, пішла циркуляція.
Да, так по швам, руки по швам. Да, равномерно, бо якщо випив таблетку і ходиш, може вона вдарить не туди, де треба, понімаєш? Голова болить, а вдарить у п'ятку. Ото таке. Так що, якби ви мене слухали почаще, не ви, а ви, вам все равно.
Ви і так слухаєте, да?
Да, а так було б діло. По шуріку було б усе, а так ви ж.
Ну так, тягнете резину. Ще, о! Ще занесу, зараз там переставлю шкаф. Зараз занесу ще тумбочку із балкона, тому що влаги натягне і буде сміятися вона на весну. Знаєте, як тумбочки сміються? Доски так. Да.
На весь рот.
На весь рот, да. Мало міста. Все одно я дивлюся, мало.
<laughs> Ще пару комнат.
Побольше, да. Не вміщаються коробочки наші, клуночки наші. Я кажу, там <laughs> у кладові, кажу, тут, кажу, Ліда, повісимо ми одежу свою, одну ж один шифонер вже зайняли, а в нас один. Ну і фати, а то буде там таке, ну, якщо вже не буде поміщатися, не треба його напихати. Ми ж усю одежу не носимо, ви розумієте? Її треба скрутити, під кроватями у нас зараз пусто. Ні, у мене вже напхнуто.
Казав наш Валік, що є такі мішки, які ще від Войтика не розпечатувані.
Там пусто.
Оце у Бартика 2,5 года лежали під кроватями, тепер пролежали 3 місяці і сюди приїхали.
Ми ж тільки приїхали сюди, я устроївся ж на роботу, там неподалеко, ну, недалеко, на стройку. І отримав першу зарплату, на 100 грошей були, ми приїхали, ну, перша зарплата, поїдемо у суботу в Новий Тарг, там десь секонд-хенд є, туди-сюди. Валік їздив пару раз автобусом, розузнав, нам розказав, ну ми сіли і поїхали.
А ми ж типа бідні приїхали, нічого не було з собою, мало вещей.
Блін! Ну що ми да, у багажник взяли? Ну, взяли ми там пару світерків, там, ну і курточку одну. А я ж на стройке, надо на сменку, бо якщо намокне, бо якщо той, то ля-ля-ля, то поля. І ми поїхали.
А воно все дешеве, нам на наші гроші, ми тільки 20 злотих курточка, 25 курточка, ну як не брати?
Як глянули, там курточок, там що, ну, 25.
А в нас 4 тисячі грошей привезли.
Ой. Та ми накупляли, та лежали, лежали, а потім хорошо, що собирали ці, не гуманітарку, а воєнним нашим, ну, в окопи, що там, що хто може, плети, ватяни, да.
У нашому українському магазині, в Дніпро Маркет, собиралася, хто що придасть, хто що привезе, і вони кудись одвозили.
Да. Ну, кого що тут. Да, от возили до, ну, в Краков, Краков далі, далі і нашим воїнам.
Так ми оті курточки теплі, зимні.
Ми і курточки, і штани я накупляв теплі, бо думаю, буду мерзнуть. А що ж мерзнуть? Це якщо надів, вийшов на мороз, став і куриш. Тоді да, можна змерзнути. Но якщо ти працюєш на всі чотири руки і ноги, <laughs> на дві руки, на дві ноги, так тобі буде жарко. Так що лежали, лежали, так ми їх і віддали, і все. Так що, ну, якусь пользу а принесли.
Так що одежі у нас.
Одежі є, да. Потім поняли, що не треба його накупляти, але все одно його валом.
Надо от тепер так. Вже в нас все є. Ну, по необхідності, може, носок протертися, треба купити. А так, якщо дивишся одежа, вона висить, ти ж вже знаєш, скільки вона висить. Ти його раз
І на виход.
скрутила і мовчки на виход. Моє, твоє, ну не бачив я його, скільки там у мене світерів. А, ти вже все їх. Я тобі казав, один остав, а то всі. Світерів, оце заходиш
Китайський.
не в китайський, зараз у цей. Ну, в гумані, як його, в секонд. Таке красиве, таке красиве, і під шию, і так, і сяк засібається. Надо взяти, бо воно ж 15 злотих. І так штук 10 лежить, і лежить, і лежить, і ми їх взяли і викинули. Так ще треба багато кое-що повикидати.
Все.
Та підожди ще.
Не туди ми зайшли.
Не туди, не в той магазин.
М-м.
Ну,
<laughs>
на продукти сьогодні ти не показала, що ти сьогодні купила?
А що, я купляла щось?
Нічого не купила. Я думав, може, що купила на вечерю.
Вова, серйозно, я купляла щось чи ні?
Та ні, навірно. Ти пішла по Богдана, а що, нічого. Ми сьогодні ходили там по ділам в контору.
Нам треба порошок стиральний. Я ходила і не принесла, Ліда сказала, купи вечором після роботи і принесе.
Ой. Так хочеться вечором учора, так. Знаєш, що в мене голова не боліла? Так хотілося солодкого. Я ж привик їсти, ну, чим-небудь закусуватися з молочком там чи ще щось. А відкрив холодильник.
Так 100 грам випросив, а солодкого не міг випросити.
Так немає, 100 грам вже ж є, а солодкого то немає. Як я випрошу, як немає? Богдан собі по холодильнику лазить, що то сладенького, а я собі і немає. Я не знаю, ти сьогодні будеш хліб в яйця жарити. Ну, на жаль, я хоч.
Солодкий зробити.
А я коли жарив у цього?
Солоденьке. Наташа Сироткіна все время покойниця брала булки, ромашку, оце такі батончики, солодкі булочки.
Надо занести. Да? Та ти що?
І з них жарила і казала, воно ще добріше хліб в яйцях із солодких булочок, як із хліба. А ми привикли тільки від Да?
А я колись колотив і сахарку додавав, да. Да. Діло в тому, що треба з вулиці занести кисляк, ну, кефір, бо мене в зуби заходить.
Угу.
Хай нагріється.
Ну давайте, давайте, бо відео буде на час.
Да? Ой, все тоді, бо на час це ж ви не додивитесь. Хто додивився, ставте класи. Все, всім пока. Побіг я далі працювати.